Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні проходження Cities: Skylines 2. Від вас чекаю козацької подобайки, підписочки і коментаря. Ну, а ми поки давайте швиденько до проходження. Погнали! Так, в кінці минулої серії ми якраз завершили ось наші дешеві будинки. Чесно, не розумію, що з ними не так. Працевлаштування. Ну, і потрібно щось будувати. Так, ну в офісах тут ми не побудуємо нічого. Попит на... Так, є попит на... Але зачекай, все вірно, все добре. Я просто на такій карті не видно. Це автобус, це наші так розвертаються. Все, вони не розвертаються. Мені просто здалося, що вони розвертаються. Я забувся, що у нас у дві сторони вони їздять зараз. Ось так. Давайте добудуємо. Так, ну це спробуємо цю зону. Так, але трохи пізніше. Зараз тут у нас таке брудне, <laughs> скажімо так, виробництво, яке забруднює все, що можна і не можна. Так, ну, над берегом. Отут, я думаю, ми можемо. Давайте так обережненько. Ось тут хай будується. Також, думаю, тут можна, тут. І давайте ось так. Тут, можливо, навіть повністю. Так. Тут у нас з водою. Тут нічого не буде, тут просто буде на березі. Так, ну бачите, тут прям дуже-дуже-дуже брудне виробництво. Тут у нас наша свалка. Все. Тепер по офісам. Офіси, в принципі, від чого залежать робітники в офісах? Офіси – це люди, які мають хоча б якусь освіту. В принципі, у нас коледжі є. Давайте подивимося, чи... Що у нас? Ага, коледжів не вистачає. Давайте, мабуть, тоді... От початкова школа, ну, все майже на грані. Але от коледжу не вистачає. Так.
Давайте тоді ще один коледж побудуємо. Маленьке село. А чому не відкрите? А, селище у нас. Все. Так, ось є отут коледж. Ну, в принципі, коледж це ж профільна не вища освіта, це профільна. Просто. Не знаю, біля кладовища не зовсім хочеться. Але тут. Давайте, щоб, ну, дійсно була можливість для всіх мешканців нашого прекрасного міста зручно до всього доходити, добиратися. Давайте побудуємо коледж десь ось десь на цій території. Так. Давайте подивимося панель прогресу, що у нас. О, у нас ще відкрилися овочі, комунікація. Нове. Так, платне паркування на узбіччі, переробка сміття, лежачі поліцейські, обізнаність про електроспоживання. Ну, на жаль, актуально для нас і для України, для всієї. До речі, як ви справляєтесь з відключенням світла? Наскільки вас виключають? Так, потяг. А давайте відкриємо потяг. Я принаймні поки що у нас сміттєспалювальний завод. Так, давайте ось так подивимося, що у нас є. Геотермальне, сонячне, вітрова. У нас відкрите, значить, так. Давайте підстанцію відкриємо, хай буде. І, ну, там дуже здорові. Гідроелектростанцію я, скоріше всього, буду будувати. Крематорій. Крематорій. Я не знаю. Так, ну у нас є 9 очків. Давайте відкривати. От поки прямо дуже великої проблеми. Єдине, що от пожежну станцію. Пожежна станція більше, ніж пожежні, краще підготовлені до рятувальних операцій та пожежогасіння. Зон обслуговування більше. От пожеж. Я думаю, що ми будемо просто от по потребі відкривати. Так, що у нас? Змішані житлові зони відкрилися. От доволі круті штуки. Це нам потрібно.
А от це дуже класно. Мені це подобається прям. Що ми зможемо ферма і житлова. Прям класно, слухайте. Так, о, це те, що треба, до подорожньої служби. Так, це те, що я відкрив, я там показував, ми зараз також це зробимо. Що у нас? Ну, тут нічого цікавого. Пожежна станція. А що по пожежній станції? Єдине, за що я переймаюся, так це за... Ну, я не знаю, чи в цій грі так, чесно, не доходив до стихійних лих. От не бачив. О, у нас знову пожежа. А ну цікаво, приїхали пожежники чи ні? Давайте подивимося. Ну, от пожежна машина є. Ой, пожежна машина. Стоп. От пожежна машина, затушили рівень. Ну, все наче окей, вони недалеко, тому наразі перейматися за це не потрібно. Так, у нас аварійна батарея є. Електроенергія. Ну, поки зберігати її в разі чого нам немає, від чого і для чого. Так, давайте розбиратися з потребами нашого поселення. Так, і нам потрібно багато офісів. Так, я сподіваюся, це не ті славнозвісні офіси, які у нас є. Правда ж? Це IT-офіси всякі. <laughs> Так. Які були часи. Я, до речі, в офіс, мабуть, останній раз їздив так, ще до повномасштабного вторгнення. Більше в офісі не був. Як ви сумуєте за офісом? Чесно. Чи все-таки робота з дому це прям топчик? От іноді не вистачає, знаєте, піци по п'ятницям, діалогу з колегами. Але постійно їздити в офіс, ну прям взагалі не хочеться. От нема ностальгії такої, що ой, все, я хочу прям в офіс поїхати, відпочити, не знаю, там сумую прям за цим всім. Принаймні, в мене такого немає. Так. Давайте розмітимо. Так, наче є.
Школа є. Тепер давайте. О, якраз у нас є низька потреба. Низька забудівля. Я, здається, тут ми все розмітили з низьким. А, не все. Ось ми давайте тоді низьку забудову розмістимо. Так як ми. Так, давайте заливку зробимо, так буде швидше. Так, низька забудова тут точно, а тепер у нас потреби у середньої щільності. Оцей інструмент і от оцю стіну, що я говорив. Давайте. Ось, бачите, як воно гарно підпирає стіну і виглядає більш гарно і логічно, як на мене. Тобто, ось все підперлося, все красивенько. Все рівніше стало, саме головне. Так, тепер ми можемо забороняти повороти право-ліворуч, але це ми можемо робити. Це є, але одне, що точно, що ми можемо прибирати світлофори, це дуже круто. Бо іноді, ну, занадто їх багато, ми бачимо. До речі, нам потрібно зробити на все. Це досягнення. І ні. Ось міські постанови. Програма інтеграція. Давайте хай буде. Я розумію, що воно буде збільшувати. Так, це потреби. А то в нас все з зони будуть. Ну, ось у нас побудувалося. Не знаю, чим вони відрізняються. Я б не сказав, що вони дуже сильно. Ага, я зрозумів. Це просто маленькі будиночки. Ось ці блокові із це. Давайте змішана житлова зона, вона більше. Так, але ось оце. Так, уже все. І знову потребують багато. О, дивіться, тут багато у нас буде покупців, тому ми її зараз спробуємо і зайняти саме ось цю зону. Думаю, так нам буде нормально. Єдине, що, скоріше всього, от оця дорога. А ну. Та все добре. Все.
Все добре. Не маємо змінити. Еть. Давайте. Ну, не 112. Добре. А, тут у нас повертається. Давай. Добре, хай все буде тут рівно. Ми з'єднаємо. Ось так. Все. Як думаєте, чи потрібно нам зараз будувати потяг? Ну, потяг займає багато часу, насправді. Так, ось у нас з будівництвом все окей. Там у нас плюс-мінус також іде все добре. Все більше і більше, ну, реально шалений попит торгових зонах. Ну, я вже не знаю, куди ще їх будувати. І занадто їх не хочеться будувати. Але, ну, вимагають. Давайте. Давайте хай тут буде. А, там щось уже будувалося. Якось не дуже гарно видно от розміщення зон, чесно. Хочеться якось кращенько. Ну, можливо, коли з'являться ось уже будуть комерційні зони високої щільності. Ні, немає ще також американських. Тоді ми зможемо поправити трохи ситуацію. Але ті зони просто такий трафік на себе потягнуть, що їх реально треба десь біля розв'язок ставити. І це буде прям складним питанням, як на мене. Ну, ось тут точно ми біля рельсів. Це офіси. Немає сенсу щось там. Офіси. Ну, офіси швидко пропадають, це добре. По нашій потребі будівництва тут також. Я от що думаю, що нам би непогано було б збудувати ось в цьому місті міст. Ага, він Все. Є у нас от такий місток. Трохи він виглядає не естетично, але задачу свою буде виконувати. Ми ось тут вже зможемо побудувати щось схоже на що? Ну, тут можемо розвивати сільхозхазяйство. Єдине, треба подивитися, де у нас є. Так, у нас, дивіться, ось тут. Давайте ми можемо купити вже. Давайте, мабуть, і купимо. Купити. Оу, у нас критична нестача електроенергії. А що сталося? Я не зрозумів, що сталося. Це що? Стій. Чому у нас ділянка низької пропускної недостатньо для передачі необхідної електроенергії? Оу, ми вже споживаємо значно більше, ніж можемо передати. Так, дивимося. Так, секунду. Арчик, іди до мене. Пу-пу-пу. Ми не можемо передати. Давайте тоді від... Скільки тут у нас проходить? Якось рано настав цей етап. Я чомусь думаю, що ми довше до нього будемо йти. Але, як виявилося, ні. Так. Що ми тоді будемо робити? Ну, 400 МВт. У нас тут кабелі 80. Ну, я не знаю, невже ми не можемо передати? Ось тут у нас по цій дорозі менше 80 йде передача. Якби ще писали, скільки не вистачає в цій дорозі. Давайте подивимося, наче ось вона така. А 40 МВт. Тобто тут під дорогою 40 іде. Добре, давайте спробуємо приєднатися до...
Трансформаторна підстанція. Давайте зробимо по-іншому. Ми трансформаторну підстанцію побудуємо ще і... Ось у нас... А, вона не хоче сюди ставати. Добре, ну ще одну трансформаторну підстанцію я не хочу будувати. Тоді давайте швидше спробуємо. Принаймні спробуємо. Щоб у нас заходили... Не знаю, чи допоможе це вирішити прямо зараз, але хоч хочу вірити. Так, ми тут зріжемо. Ось у нас підключилося. Все, давайте спробуємо, чи вирішиться. Так, це вирішило. Воно розділилося на дві лінії. У нас з'являються, бачите, пробки. І я думаю, що на наступну серію у нас дуже-дуже багато чого буде закладено для оптимізації. Ну, на цю серію, я думаю, вистачить. Ми забудували дуже багато райончиків. Ми забудували у нас от ДТП. Є багато будівництва, є пробки по місту, і нам треба це вирішувати. А поки зупинимося в цій зимі. Як вам? Пишіть, куди ми будемо розвиватися, як будемо розвиватися. Що ви хочете побачити в наступній серії. Як, можливо, якісь унікальні споруди вже хочете побудувати. Пишіть, ставте лайки і підписуйтеся на канал. Ну, а всім гарного дня, вечора, світла. Па-па.